Привіт, це Ерік. Вітаю тебе на продовженні курсу по ux. Це вже третій з п'яти модулів. Тема загалом цього модулю – дослідження та аналізи ux даних. п'ять уроків плюс два платних. Це перший урок, і він дуже важливий. Весь модуль буде йти саме про ці типи ux досліджень з цього уроку. Тому запам'ятовуй, занотовуй собі і повертайся до цього відео, якщо щось забудеш. ux дослідження та проєктування є критично важливими етапами в розробці будь-якого продукту, що орієнтується на користувача. Вони забезпечують глибоке розуміння потреб поведінки та очікувань користувачів, що в свою чергу допомагає створити ефективні та зручні рішення. Загалом це процес збору даних про користувачів, їх потреби, поведінку з метою саме покращення користувацького досвіду та створення такого досвіду, який був би зручний будь-якому користувачу, загальній масі. І основною метою таких досліджень є саме отримання контексту та перспектив, які допомагають приймати обґрунтовані рішення під час проєктування продукту, в нашому випадку саме дизайну. І тут ми плавно підходимо до того, що аргументування відбувається за рахунок отримання результатів досліджень, а не навпаки, не на побудові гіпотез, як роблять часто початківці. Дослідження можуть включати як якісні, так і кількісні методи, такі як інтерв'ю, опитування, спостереження за поведінкою користувачів, проведення А Б тестування, тобто все те, на що виділяється фінансування. І не забувайте поставити лайк цьому відео та написати коментар під цим відео. Я буду дуже вдячний кожному, хто порадить цей курс вашим колегам-дизайнерам для спільного розвитку. Порядок проведення ux досліджень включає кілька ключових етапів, які допомагають зрозуміти потреби користувачів та покращити їх досвід взаємодії з нашим продуктом. Ось основні етапи, що зазвичай використовуються в процесі ux дослідження. Стратегія. На цьому початковому етапі визначаються цілі дослідження, збираються бізнес-вимоги, бізнес-можливості. Основні дії включають з'ясування цілей, які клієнт хоче досягти. Про це я розповідав в п'ятому уроці, ось тут можеш подивитися, урок платний. Аналіз ринку, вивчення конкурентів та поточних трендів в галузі, визначення потенційних користувачів через опитування або інтерв'ю. Наступним кроком відбувається дослідження користувачів. Цей етап включає збори даних про користувачів через різноманітні методи. Збір статистичних даних про поведінку користувачів, наприклад, аналітика веб-сайту або інші дані, які були отримані в ході досліджень, отримання даних. Якісні дослідження, глибокі інтерв'ю та спостереження для розуміння мотивації та проблем користувачів, які будуть взаємодіяти з кінцевим продуктом. ux мапування. На третьому етапі створюються артефакти, що відображають зібрані дані. Виготовлення персон, типових користувачів для кращого розуміння їх потреб. Це буде урок, до речі, в наступних модулях, про це детальніше поговоримо, навіть практично. Саме з цього випливає карта шляху користувача, тобто візуалізація досвіду користувача на всіх етапах взаємодії з продуктом. Про це теж буде урок з детальним поясненням в майбутньому в цьому курсі безкоштовно. Наступний четвертий етап – генерація рішень. На основі отриманих даних формуються ідеї для покращення продукту, обговорення можливих рішень та їх впливу на досвід користувача, визначення ключових функцій, які слід реалізовувати в продукті, П'ятий пункт – прототипування. Створення прототипів для тестування ідеї. Зараз завдяки штучному інтелекту дуже легко створити низькопрофільні прототипи, які можна навіть відтестувати на певній групі людей. Це взагалі створення базових версій інтерфейсу для перевірки концепцій. Або є високоточні прототипи, розробка детальних версій, які можуть бути протестовані на реальних користувачах. І ось саме після прототипування ми робимо це тестування, тобто проведення юзабіліті тестування для оцінки зручності використання. Це може відбуватися на невеликій групі людей, на запрошеної типу аудиторії п'ять-десять людей, але це буде як фокус-група, на якій будуть тестуватися реальні дані, тобто можливості дизайну, функціоналу, і отримувати реальний фідбек від цих користувачів. Після цього відбувається визначення сильних і слабких сторін дизайну на основі отриманих даних, що дозволяє покращити продукт або довести до його певного ідеалу. І на останнє, сьомий пункт – це підсумки та рекомендації. На завершальному цьому етапі формуються висновки з проведених досліджень і тестувань. І ось тоді я можу точно сказати, що навіть джуніор-дизайнер в таких ситуаціях може аргументувати певні кінцеві рішення і використати це в своєму дизайні, покращивши його, довевши до дуже високого рівня зручності. Там, зрозуміло, входить оформлення звітів про виявлені проблеми та рекомендації, кінцеві рішення. І далі вся ця інформація про ці результати ux досліджень, які ви проводили, передаються наступним дизайнерам, розробникам для подальшої роботи над продуктом. Ну і, до речі, маркетологам теж. Дослідження в ux дизайні можна кваліфікувати за двома основними критеріями: хто проводить дослідження та тип зібраних даних. За тим, хто проводить дослідження, можуть бути первинні дослідження. Це ті, які ми використовуємо самостійно. Їх результат отримують через безпосередній контакт з користувачами. Наприклад, інтерв'ю, опитування, юзабіліті тестування, де ви є учасником, який дивиться на результати цього тестування. Дані, отримані під час цих взаємодій, вважаються первинними. А ось вторинні дослідження – це використання вже існуючих даних, зібраних іншими. Джерелами можуть бути, наприклад, певні книги, певні статті, звіти чи дослідження від інших компаній, які були вже проведені раніше. І, до речі, дуже важливо вміти поєднати ці два способи, тому що світ має тенденцію змінюватись, і дослідження, які були проведені, які я читаю, наприклад, п'ять років тому, я можу сказати, що вони вже втратили деяку свою актуальність, і деякі моменти вже набагато краще досліджені, вивчені, і не всі дослідження, які були вже застарілими, можна використовувати зараз. Це може псувати ваш ux. Є якісні дослідження, тобто орієнтовані на розуміння глибших потреб і поведінки користувачів. Вони відповідають на питання, чому це відбувається, як саме користувач виконує певну задачу. І основними методами є спостереження, інтерв'ю, отримання ось цих результатів за допомогою інших учасників. І є кількісні дослідження. Це спрямовані на збір числових даних. Відповідають на запитання, скільки людей користується певною функцією, який відсоток респондентів зіткнувся з певною проблемою, і якщо це невеликий відсоток, то це не треба брати до уваги, якщо величезний, то, звичайно, треба. І основний інструмент – це масштабні опитування та аналіз метрик, де дійсно кількість важлива, якість не так. Ці два підходи часто доповнюють один одного, даючи повну картину поведінки користувачів. Тобто маємо і первинні дані, і маємо кількісні, і якісні, і кількісні, щоб зрозуміти загальний ux продукту. Методів ux досліджень існує дуже багато. Можливо, коли ви дивитесь це відео, знайдеться якийсь новий, сучасніший метод. Але я розкажу про десять найпопулярніших та ходових використовуємих в наш час методів для стартового дослідження для ux дизайнера, більше навіть для початківців. Метод спрямований на визначення ключових якостей продукту, аби зрозуміти, чи відповідають вони потребам цільової аудиторії. Знайомі з концепцією M V P розуміють суть цього методу. Дослідження може проводитись як один на один, так і з більшою групою учасників відразу. Основна мета – визначити, чи існує взагалі потреба в продукті. І ось, наприклад, зараз в мене є свій стартап, який я розробляю, і там теж є перше M V P, яке ми умовно визначили, що є потреба в цьому продукті шляхом невеликого опитування кількості людей і дізналися їх больові точки, зрозуміли, що перше M V P треба робити. Зараз ми його створимо, протестуємо, це і є певний ux етап. Використовується він для підтвердження життєдіяльності ідеї перед розробкою повноцінного продукту, щоб не було завеликих витрат. Друге – це фокус-група. Група з трьох-десяти учасників під керівництвом модератора обговорює свої очікування щодо продукту. Завдання модератора – підтримувати хід обговорення і спрямовувати його в правильному руслі. Цей метод дозволяє виявити очікування саме потенційних користувачів на ранніх етапах і того, що вони хочуть, чого вони бояться і чого вони очікують від продукту. На початку проекту цей метод дуже працює. Він взагалі формує загальну концепцію і дозволяє краще прийняти стратегічні рішення, побудувати M V P та створити такий перший життєдіяльний продукт M V P, саме потрібним для користувачів. Наступний метод – етнографічне дослідження. Дослідження проводиться в природному середовищі користувачів з уже існуючими аналогічними продуктами. Вивчається взаємодія людей між собою та з продуктом, що потребує більше часу, може взагалі включати різні види спостереження, але результат дуже цікавий, ви і конкурентів вивчаєте, і продукт вивчаєте, і користувачів теж вивчаєте. Використовується цей метод для розуміння потреб користувачів через аналіз аналогічних продуктів на ранніх стадіях розробки, щоб уникнути зайвих інвестицій, вкладень сили, те, що користувачі просто не використовують. Наступний метод – участь в проєктуванні. Метод пропонує користувачам самостійно побудувати структуру застосунку. Досить такий складний метод, не всім підходить, але користувачі будують цю структуру, використовуючи картки з елементами інтерфейсу, самі вигадують це flow, як вони це бачать. Учасники інколи пропонують цікаві ідеї щодо зручності організації продукту, але метод дуже такий складний. Взагалі його використовують Не постійно, а лише для генерування нових ідей під час проєктування продукту, flow якого ще невідоме або не має чітких даних. Оцінка вподобань як метод виконує таку функцію, де учасникам пропонують кілька варіантів дизайну, які вони повинні оцінити за набором кількісних та якісних характеристик, таких як швидкість, простота, корисність, передбачуваність, новизна, авторитетність, тобто все, що людині важливо, потенційному користувачу. Ці характеристики надаються заздалегідь, часто на картах для зручності, на картах, за які можна голосувати. Дослідження дозволяє зрозуміти суб'єктивні відчуття потенційного користувача щодо вже спрогнозованого дизайну. Це дуже використовується часто на ранніх етапах розробки продукту, коли потрібно зрозуміти, які емоції викликає кожен варіант дизайну у користувачів. З власного досвіду можу сказати, що цей метод використовувався в компанії, в якій я раніше працював, для визначення, який дизайн карточки пропозиції на платну підписку підходить. Тобто ми відтворили в команді начебто чотири чи п'ять варіантів, де були спочатку ціна, потім знижка, потім був варіант з таймером і з яскравою картинкою, потім був варіант, де навпаки картинка була чорно-біла, така незрачна, непомітна, але саме цифра зі знижкою була червона. Ну, коротше, ми підібрали декілька стилів нашого продукту для того, щоб зрозуміти, який із банерів, який буде в кутку вилазити, в кутку екрану користувача, який їм більше сподобається. І дуже мене здивувало те, що дійсно обрали не той варіант, який здавався дизайнерськи привабливим. Я не буду розкривати всіх деталей, зрозуміло, мені немає на цього дозволу, але сама суть, що користувач обрав не найдизайнерський варіант. Йому сподобався набагато гірший варіант, але йому просто сподобалась сама ідея цього блоку. Тому, ось бачите, такий метод досліджень дуже допомагає визначити кращі рішення. Щодо того, як далі цей елемент інтегрувався і скільки він приніс прибутку, на жаль, я не знаю. У мене таких даних не надавалися, але досить цікавий досвід був. Наступний метод – це лабораторне дослідження. Полягає він в тому, що учасники виконують завдання в продукті під наглядом дослідника, маючи сценарій з поясненням мети дій. Фіксуються важливі деталі виконання завдання, такі як послідовність, час, складність на виконання, і використовують його під час розробки ю екс рішення для перевірки припущень. На етапі, наприклад, прототипування, створення нової функції, підходить для проприєтарних додатків, недоступних більшості користувачів, коли зібрати дослідження кількісні та якісні було складно через складність знайти цих користувачів. Сьомий метод – це eye-tracking. З назви, я думаю, ви вже розумієте, що це метод дослідження, який використовує спеціальний пристрій eye-tracker для фіксації точок, на яких зупиняється погляд користувача під час роботи з сайтом чи додатком, а також для відстеження руху між цими точками. Ви можете також ще, ну це теж начебто eye-tracker, але мишкою, типу теплові карти, де найчастіше рухається мишка користувача. Це приблизно те ж саме. До речі, їх можна віднести навіть до однакових типів досліджень, просто з різними технологіями.
Такі дослідження дозволяють визначити елементи інтерфейсу, які привертають найбільше уваги. Крім того, воно допомагає виявити зони, що викликають труднощі у користувачів. Ну, наприклад, непомітне складне меню, де погляд довго шукає його, а потім, коли воно випадає, там ще дуже багато пунктів, теж дуже складно. І це дозволяє покращити його за рахунок навіть інших методів отримання фідбеку. Коли ви дізналися, що у вас є складний ю екс-елемент, ви можете провести інтерв'ю з людиною і запитати, як його покращити, запропонувати різні варіанти, і ці методи між собою перехрещуються. Я думаю, ви це зрозуміли. П'ятисекундний тест. Цей тест на перше враження від дизайну. Учасникам показують частину дизайну лише на п'ять секунд, після чого вони відповідають на кілька запитань. Наприклад, які елементи запам'ятались, як склався враження від бренду, яке призначення сторінки та хто є цільовою аудиторією цієї сторінки. Дуже класний спосіб, навіть можете на своїх друзях потренуватися, зробити дизайн, запропонувати їм пройти таке дослідження, отримати фідбек. Я ним користуюся, прошу знайомих або дружину дати фідбек, і дійсно допомагає покращити дизайн, тобто скоригувати концепцію так, щоб людина запам'ятовувала потрібні елементи. Наступний метод – немодероване панельне дослідження. Це спеціально підготовлена група користувачів, які незалежно один від одного працюють з продуктом, озвучуючи свої думки вголос. Для цього використовують додатки для запису відео або аудіо. Перевагою методу є економія часу та можливість тестувати більше дій та отримувати свіжий погляд з боку. Але серед недоліків є все ж таки складність аналізу отримання даних, тому що кожна людина мислить унікально, і я такий метод ніколи не проводив і не планую робити, дуже складний. Але для великих компаній, в яких, я сподіваюся, ви будете працювати, то дійсно він дуже підходить. Це взагалі він підходить для продуктів з тривалим циклом використання, наприклад, фітнес-додатки, системи моніторингу здоров'я, тобто ті додатки, які потребують постійної залученості, активності, щоденної, мабуть, навіть. Ну і останній метод – це А Б тестування. Метод, що часто використовується для порівняння двох версій сайту чи додатку, які відрізняються окремими елементами або мають певні особливості. Аудиторія поділяється на два сегменти і потрапляє на одну із версій. При тому ти не знаєш, на яку ти потрапиш. Після досягнення статистичної значущості, це в декілька сотень тисяч показників, визначається, яка версія показала кращі результати за обраним кей пі ай. Наприклад, кількість покупок в додатку, кількість кліків на елемент. Проводиться через спеціальні сервіси, наприклад, Google Optimize для сайтів. Ну, коротше, там різні сервіси є, про них я не буду розповідати, кожна компанія використовує свій. Застосовується такий метод для оптимізації робочої версії продукту на вже на завершальних етапах розробки, ну і після, коли потрібно щось незначне порівняти, що допомагає налаштувати важливі елементи інтерфейсу, наприклад, кнопки, заклики до дій, навігаційні елементи, так, щоб не псувати загальний дизайн і не переробляти його. Ну і додатково вам для вивчення дам більш складні дослідження, можете їх ось тут список бачити, можете їх погуглити, раджу повивчати їх, тому що це ваш розвиток, це ваше розуміння, як з цим працювати. Більшість з них зрозумілі і так з назви, але варто почитати англомовні статті про них, можливо, відео подивитися, тому що це важливо, це ваше знання.
Ну і поговоримо саме тепер про етапи вашої діяльності, не просто сів та робиш дизайн, про частини роботи як над ю екс-дослідженням. І зауважу, у вас ще будуть уроки про презентацію ux досліджень стейкхолдерам та про те, як це все зберігати та оцінювати. Тому що результат не просто потрібен, що ось отримали і все. Треба ще розуміти, як ми це оцінимо та що ми з цього отримаємо. Проєктування продукту після проведення ю екс-досліджень включає кілька ключових етапів, які допомагають інтегрувати отримані дані у фінальний продукт. І я розкрию основні кроки. Найперший крок – це аналіз результатів дослідження. Зберіть і проаналізуйте всі результати ю екс-досліджень, включаючи фідбек від користувачів, спостереження та тестування, тобто всі-всі отримані матеріали. Визначте основні проблеми та потреби користувачів, які були виявлені під час досліджень. Також можете і визначити сильніші сторони, які визначали користувачі для вас. Наступний етап – це визначення цілей проєкту. На основі зібраної інформації визначте, які цілі має досягти продукт, щоб задовольнити потребу користувачів. Що найважливіше користувачі визначали в вашому тестованому продукті. Визначте, які функції є найбільш важливими для реалізації і які функції вже для клієнтів є наявними, прям потребуємими. І тут важливо сказати, що клієнт, який у вас замовник, який замовив ю екс-дослідження, може інколи неправильно, помилково думати, що користувачам потрібно саме це. Тому ось такі дослідження дійсно корисно би проводити в будь-якому замовленні, але, звичайно, на це фінансування потрібне. Наступний крок – це розробка концепції продукту. Розробіть прототипи або макети продукту, які відображають нові рішення на основі отриманих даних раніше, і проведіть тестування прототипів з реальними користувачами. Для цього ви отримуєте додатковий фідбек та нові дані, які можете використати і покращити ще ваш продукт. Далі четвертий пункт йде дизайн інтерфейсу. Вже ви створюєте фінальний дизайн інтерфейсу на основі результатів тестування прототипів. Ви переконуєтесь в тому, що дизайн відповідає принципам юзабіліті та є привабливим для користувачів, тому що ви занотовували та записували все тезами до цього і використали. Після цього ви вже можете починати розробку продукту, але не забувати, що все ж таки треба проводити нове тестування, там тестування готового продукту, перевірка його на зручність, функціональність, можливо, доопрацювання, повторні тестування. Це взагалі окремий ю екс-етап досліджень, який теж використовується. Але навіть якщо ми його пропускаємо, наступним кроком буде бета-тестування в ідеальному світі. Це коли вже продукт готовий, ви запрошуєте реальних користувачів протестувати продукт у бета-версії, отримуєте фідбек і вносите корективи на основі отриманих коментарів. І продукт ще не масово, в нього не інвестовано стільки, скільки потрібно. І ось тільки після того, як ви бета-тестування проводите, ви запускаєте продукт. Ви переконуєтесь, що всі аспекти продукту готові до виходу на ринок і користувачі мають запит на цей саме пропозицію. Ви розробляєте стратегію для користувача, для залучення користувачів на основі тих даних, які зібрали саме ви. Ну, не ви розробляєте маркетингову стратегію, а маркетологи, але ви збираєте ці дані також. Ну і в кінці ви відстежуєте показники використання продукту, покращуєте, проводите нові періодичні дослідження для виявлення нових можливостей, нових покращень, можливо, проблем, які ви точно будете мати, тому що продукти не створюються швидко і легко. Ну а на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво. Наступний урок буде про вторинні дослідження, і це теж буде цікавий елемент, який вам продемонструє, що з першого разу неможливо дійти до ідеального рішення. Трішки знищимо ваше уявлення про ідеальний світ і ідеальні дизайни з першої версії. Мені дуже подобаються ці стріми, відоси, де люди, дизайнери, роблять за сорок хвилин відео, ну, стрім, на якому роблять ідеальний дизайн, і такі: все, я вас навчу дизайн. Насправді так не працює в реальному світі, це все підготовка, і вона не ідеальна. Але все ж таки варто зрозуміти, що цей успіх за будь-яким апкою, застосунком, продуктом, сайтом, яким ви зараз користуєтесь. Все це проходило величезні етапи ю екс-досліджень. Тому на цьому урок завершено. Удачі в вивченні дизайну та вивченні цього курсу. Удачі!